Вітання, друзі, на ремонті блок живлення п'ять вольт п'ять ампер. Клієнт попросив срочно зробити щось, щось він живить цікаве. Так, перевіряємо його роботу. На виході у нас, як ви бачите, напруги дійсно немає. Перемикаємося на змінний струм, міряємо мережу. З мережею тут у нас все в порядку. Розбираємо, відкручуємо всі гвинти. Так, зняли кришку, бачимо такий цікавий імпульсник, дуже гарної якості. Бачимо вхідний конденсатор, фільтр навіть є. Так, далі е, вихідні банки, трансформатор, мосфет і діод випрямляч по виходу. Так, далі розбираємо і будемо перевіряти. Знизу нічого горілого, смаленого немає. Все виглядає наче живе. Шим-контролер і живе. У нас тут такий N E одинадцять нуль один. Так, є запобіжник і термистор. Давайте ми їх спочатку перевіримо. Так, запобіжник цілий, термистор теж справний. Так, е, що далі? Ага, по виходу давайте подивимося, чи К З немає. У нас дивимося вихід, на, по виходу все в порядку. Так, міряємо на електроліті, це живлення шим-контролера. І як виявляється, ви бачите, тут є коротке замикання на конденсаторі. Тобто, можливо, шим-контролер у нас під питанням. Кераміка у нас це шунт. Теж по живленню шим-контролера теж пробитий. Перевіряємо мосфіт, він нібито виглядає живим. Все тут в порядку. Під питанням шим-контролер. Так, е, е, ось у нас конденсатор електроліт. Це живлення шим-контролера. Зараз я покажу, яким методом можна перевірити. Шим-контролер у нас N E одинадцять нуль один. Подаємо з лабораторника живлення, де-то три вольта подаємо на мінус і на плюс конденсатора. Так, додаємо напругу, струм всього-навсього п'ятдесят міліампер споживає. І, як ви бачите, димок пішов з шимки, і вона дуже розкалилася, нагрілася. Тобто підтвердилися мої прогнози, вона дійсно несправна. На жаль, в Україні її немає, а в Китаї заказувати місяць, чекати клієнт не стане. Тому збираю як є і віддаю власнику. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.